Агой, мої шановні любі спонсорочки. Як ви можете бачити, ми вже вдома. І Тіан фоткається в Інстаграм, щоб просувати ось ці його <laughs> медитативні штуки, взагалі, все це, скажімо так, вчення про медитацію. Я не знаю, блядь, я зараз несу повну херню. Але, коротше, він оце свої медитації записує в Інстаграм і викладає. І в нього вже аж навіть дванадцять підписників є. Тож, давайте, коротше, грати. Власне кажучи, якщо вам цікаво, що було в попередній серії з Доном, чи вилікувався він чи ні, я думала шукати всяку цю хрінь на ринку, всякі ці косні муки і все оце. Але отрута вивелася в нього якимось природнім шляхом, от скріни, що, коротше, в нього е, імунітет класний було написано. От, і, о, Тіан вже зловив дзен, полетів. Нормас. Не підглядай, бо впадеш. Так. Е, так, першу новину я вам сказала про Дона, що він, гад, вилікувався, скотина. А друга новина, це ви можете побачити ось тут якогось чебурека <laughs> внизу. Якщо ви дивитеся «Сиротинець», а я думаю, ви його дивитеся, то там є персонаж, якого звуть Лі Мін. Давайте поглянемо на нього. Він був в крайній серії «Сиротинця», я з нього там взагалі падала в обморок. <laughs> Це брат Рен. Він приїхав для того, щоб вступати тут до університету, знайти роботу і так далі. Там Кайл десь шариться <laughs> по району, я бачу. От. І він приїхав на пару днів перекантуватися тут у дядька, поки він вступає до вишу. Не дивіться на те, що зима, і, типу, вступають на навчання осінню. Не треба, не треба. <laughs> Ми це опустимо. Лі у нас спить ось тут, на цьому ліжку. Дядько йому своє віддав. А дядько спатиме ось тут, він собі постелив е, цей спальний мішечок. Коротше, і отак от, значить. Лі у нас також е, по цій всій фігні преться, по боксу, по... Що? Незграба? Тіан незграба, та ні. Навряд, Тіан, ну, він далеко не незграба. Коротше, він з дядьком взагалі дуже сильно, коротше, знаходить спільну мову. Ну, як і з усіма дядько знаходить спільну мову. Мабуть, тому що він ось так от медитує, тут дзени свої пізнає і знає, як до всіх знайти підхід. Так от, Вони пруться по одній тій самій темі, по цих здорових способах життя, медитаціях. Лі ще й займається боксом. У нього е, мрія життя – це бодибілдер, тренуватися протягом восьми годин і тренуватися в спортзалі. Я чим сьогодні і вам пропоную зайнятися. Коли Рен прийде зі школи, мені цікаво, о третій годині вона ж приходить. Взагалі щось по бороді пішла. Рен поламалася. Пишеться, що вона в школі. А тут немає тієї іконочки, щоб я її могла там скасувати і все таке. Ну ладно, е, похер. Так, Лі хоче їсти там, пісять, какать, я не знаю, хоче в туалет. А що ти пішов робити? Іди попісяй тут, скористайся. Га! Рама така, пішов. Гоп! Гоп! Розвернувся. <laughs> Боже, він такий крашик. Замерзання насмерть. Тіан, вставай, сьо. Не надо мені оце замерзати насмерть. Ченджни аутфіт на свій цей. Сьо. Злазь. Бо ти зараз, блін, мене на прибульця схожий. Що? Змерз, всьо. Одмерз. Ага. Холодно йому. Значиться, ти можеш тут купити якусь собі гарячу болтушку, давай потрясти, хтось вже тут. Хтось вже тут накупував і всьо. Капздець. Лі іде. О! Рен знає літеру А. Бо тільки такі в неї оцінки. Боже. Рен, іди додомку. А, сюди йди. Хтось там названює. Хто це? Авуса, мабуть. Все, предмети з торгового автомату вони дістали, молодці. Хе-хе-хе. Давай е, поспілкуйся, мабуть, трошки з дядьком. Hug, lovingly. А Рен, іди поїж. Іди щось поїж. А ми будемо з дядьком, з племінником тут почилим трошки на вулиці.
Obermoiba. Nibsta
О, дядько по-любому йому показує фотографії з Сальвадоради.
Kadaba. Garnoush. Yibs Sale.
Боже, який в нього голос. Такий прям низький-низький. Вау. Я не можу. Давай е, пожартуємо про політиків, не знаю. Скажемо, ваш мер е, цей трошки. Так, він показує йому фотографії Сальвадоради.
Learntal blah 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 tlarshin blah.
Реально. Е, розкажи йому funny story. А цей знову свої фотки з Сальвадоради показує.
Muchi Kuya.
Мучі-пічі. Каже, боже, диви, які гарні фотки ми понаробили.
Name.
Хоч давай з нами махнем наступного разу з Рен і з, з тобою, коротше, буде взагалі весело і класно.
Arbe. One
Е, що з цього приводу думає Рен?
Chobacho.
Я вам хочу сказати, що вона недолюблює свого брата. Е, ну, як недолюблює? Вона його любить, дуже любить. Але ось ця херня братерська, що типу, ти козьол, ти взагалі не чіпай мене, не, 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 не прикасайся до мене взагалі, що ти взагалі мене повчаєш. Е, е, нарахуйте, скільки я разів сказала слово взагалі.
От, типу, що ти мене повчаєш? Ти старший брат, але це не значить, що ти розумніший, ну і таке, знаєте. От, вона так до нього ставиться. А він її в усьому оберігає. <laughs> Такий задоволений. Рен є в сиротинці а, також, але вона там дитина ще мала. А Лі підліток, а тут він молодий. Так, а що тут у нас є в ось цих ящиках? Давайте про той продивимося, сходимо. Ти пішов знову до дядька затирати. Ну, затирай. Затиранець. <laughs> Я не можу. Боже, там якийсь завод? Це якийсь завод? Вау! Це якийсь завод. Мабуть, ото там риба намальована, мабуть, з якоїсь рибної параші. А ну, що там? Snow Globe якийсь вона знайшла, якийсь новий, нам пілілікнула, що якийсь новий е, шарик зі снігом. А отут іще є, тут іще можна грабнути постер, і отут от також Aspiration by Angsty. А ну, подивимося, що тут. Якісь совєтські зв'язки і City Bridge Snow Globe, я поняла. Я підозрюю, що вони в нас вже є. О, а вуса почимчикувала, дивіться. Які в неї бідони! Чи це мені здається? Ні, в неї така фігура прям пісочні часи. Гляньте. Гляньте, яка гарна. М. Все, пішла. Е, так. Я пропоную зараз от Рен своєю дурістикою цією прозанімається і підемо в спортзальчик, полазим по скалам. Тут може ще постер грабнуть. І що? І що? І е, Лі там, мабуть, знайде собі боксерську ту грушу і отбоксирує її як слід. О, це наш однокласник Сідні Прайс. Е, він тут малює щось гарне, дивіться. Fashion District Travel. Вона також може це подивитися. Так, що? Каже, що Лі подобаються жартики. Він, мабуть, там шутки шутить е, з дядьком. Ми подивимося, що вони там роблять. Ай, йоптіль, вообще, сидять тут. Все, все, сентимент виник. Каже, Лі вважає, що Тіан заслуговує тільки найкращого і думає, що він чудовий. Боже. Якусь гидотну шуточку йому відпустив, каже, знаєш, там краби можуть вхватити тебе за дупу. Ха-ха-ха. Так, я пропоную вам, я пропоную вам вже видвигатися. Ну просто подивіться, яка крашина. Я не можу. А що з тобою? Що ти так блідно тренуєшся? Ну, ну давай йому нормально. Давай. Ух.
О, а ця дівка нормально так видає. Гляньте, яке обличчя. Ух! Вона його зараз порве, як тузик грілку. А ти що, що, що з тобою? Чого ти? Лі, ти погано себе почуваєш? Отак от. Щоб воно тебе тільки не врізало. Рен у нас вибрала бігать з видом на ось таке гарне місто. Боже, як там гарно. Багато хто верещить, що типа... О, знову той вертольот полетів. Багато хто верещить, що типа ото бутафорія, галіма, вонюча, чого ви не пропрацювали, бла-бла-бла. Якщо б вони пропрацювали все оте лайно, що там, блін, е, е, видно. Зараз я отак от зроблю, і ми полетим трошки. Туди далі подивимося камерою. Якщо б вони оце все лайно пропрацювали і зробили б це... Ой, далеко щось ми улетіли. І зробили б це не просто картинкою, як воно є, щоб туди можна було ще залітати. Ну, типа, воно було б, ну, типу, воно грузилось би, як чорті що. Воно б лагало по перше число, я не знаю. Дякуйте взагалі, що воно отак от виглядає класно, а не просто, знаєте, як ото, наприклад, мені здається, що то прям, ну, взагалі картинки стоять два де. Тут хоч три де модельки якісь зроблені. І прикольно так оці фонарі горять. Дуже прикольно. А там от наш е, брідж. Як це буде українською? Міст, місточок. Веде туди. А тут от, ну, красиво, ну, красиво, йоп вашу мать. Що це? Так, що у нас тут, е, Рен? Здобула у нас. І все, вона натренувалась вже. І Лі вже натренувався. А що це ти перевдягнувся? Перевдягнувся, господи, перевдягнувся. Давайте будемо клімбать е, сюди. А ти перевдягнись, що це за говно? Що ти вдягнув? Це звичайний твій спортивний костюм, ти тільки що в боксерському був. Давайте я вам покажу ще один його аутфіт. Цей взагалі такий слейний, мені так подобається, я б його облиз... вкусила. Дивіться, який гарний. Боже. Дивіться, який гарний. Просто. Я не можу. Я не можу. І тут ще родимочка на грудях. О! Треба знайти йому цю медитаційну херню. Або хай йде займається йогою, практикується отут. Отут-то. Practice йога. Плес. А дядя в нас тут е, клімбає чи ні? Чи клаймбає? Давай. Go. Боже, що в тебе тут? Ніт. Повернись. Повернись, ёб твою мать. Повернись, блядь. Давай. А ми будемо слідкувати за Лі, який тут практикується у йозі.
Отак. Отако. Оп, дубцю виставив. І отак от. І отак от. І давай. Оп. Та ти диви. Йо-моє. А це у нас Наокі Іто. Тебе wellness level тільки другий рівень, боже, який ти пустий персонаж. А в этом, е, в сиротинці він прям наповнений, в нього багато різних навичок, він прям в ось цьому, в навичці wellness, він там прям гуру. Тут я його просто ж з нуля додала. Треба було його якось додати. Бо цей проєкт був такий дуже нульовий. Отам, до речі, також, мабуть, це просто картинка. Або три де-модельки, не знаю. Ну, тут просто в деяких місцях три де-модельки пропрацьовані, як отут, наприклад. А в деяких місцях просто картинки два де стоять. І в Бріндлтон Бей є корівки і тракторці, е, от, але вони два дешні прям стоять, такі чисто картонки. <laughs> Смішні. Так, йога клас, beginning, begin. О, давай тут це запалимо. Лимон. Хай буде. двадцять гривень заплатили. Давайте будемо, это, клас. Йога клас. Отак от, да? Join Energy Center клас, давай. І Науки прийшов.
Swinke.
І оця дівчина прийшла.
Sarif.
Хоч ті Луна. Я не знаю, що це за дівчина така. Давайте подивимося. Е, що, а хто? А що, що сталося? А куди? А зачем? А, це я за Тіана. По, типа, щоб він був. Бляха. Я думала за Лі. Я це зроблю. Ой. А ти не, ти, ти не будеш.
Deplora?
Бляха, він пішов додому. Боже, я що сьогодні вообще щось ніяк. Ти хочеш їсточки? В тебе щось було в багажику? Давай оце ти можеш з'їсти. І щось ти отримав. Боже, так, так багато предметів, воно тут трошки лагає. Тіані ще! А Рен тут у нас погладила затиранця нашого. А що, чого ти? Чого ти? Дай йому трошки їжі. Тут, оказується, були оці автомати, там, де можна купити холодоси. Прикольно. Тут дядя ходить в масажному цьому. Мабуть, тут десь ще є спа внизу. Ага. Угу. О, о, oh my goodness. Давайте, може, сходимо. А, сьогодні по спашечки вообще. Ух ти. Це що за дядя? Ройда Ділан. Темна особистість. Це з моду. З моду. Лі там займається на той йога-клас посіщає. В його цьому селі, там, де вони живуть, вообще таким і не пахне. А тут, я думаю, він поки це буде навчатися, поки буде тут жити, я думаю, він буде ходити на такі всі заняття. От так от, отак от, отак. Ох, Боже. Не впад...
Фарбл. <laughs> Чисто такий, а, fuck. Хорошо, хорошо, ти прогибаєшся, дядь. О, о, о. Я не знаю, мені так завжди було е, е, вообще дуже привабливо, коли е, чоловіки носять е, шорти і ось ці легінси під шорти. Це просто, я не знаю, я б їх облизала, ці легінси. Якщо це дуже похабно для вас звучить, вимкніть це відео і вообще забудьте про моє існування. Бо останнім часом я тільки так і розмовляю.
Jeff Brown. Sabino Yap Yap.
Дядь, ти б застігнув оце, тому що ти така рама гарна просто. Я зараз і про тебе буду похабно розговаривати.
Um Sabo.
Все, давайте підемо додому, того що вони вже хочуть спадки.
Zapis Muchi Peachy?
І що?
Ooh.
А, їй. Не подобається, бо вона гавайської не знає цієї тої островної. О, там Дуейн Тала, боже. Боже, Дуейне. Дивіться. Це був мій крашик. Коли м, додалося доповнення це з островами, я прям на Двейна зловила крашик. Такий він гарний. Боже, Джена така гарна.
Huh?
Ага. Все, поїхали.
Ubrona? Uh.
Hey.
Так, коротше, всі ми вдома. Я пропоную наповнити цю годівницю тобі, а тобі... Дивіться, вона дуже напружена через те, що знаходиться поряд з братом. А я вам казала, а я вам казала просто про це. Так, е, Лі пішов їсти рисове тістечко. Такий він весь, знаєте, той здоровий спосіб життя. Вставай, ні, ти пішла, лягла спать, не помивши дупу. Прийми душ і ще почисть е, зуб'я свої. Почисть. Їсти ти не хочеш дуже сильно, тому гуляй, Вася, по деревні, аля улю, паси гусей. Боже, що я тут, як наче мене в кацапському селі вирощували, вибачте.
Stumsituru. Renee Hislop. Majoma. Arobe Sins and Gorch. Mark.
Угу.
Zaparo Pond.
Мужчинки, мужчиночки розмовлять. Боже, як цікаво виглядає, бля, це рісове тістечко, дивіться. Яке гарне. Схоже на якісь е, соляну карамель і різки.
Sharuste
А що ти їсиш вилкою, скажи, будь ласка, ти що?
Nishi Fiba
Чи це тістечко і їситься, їситься, їсться вилкою?
Swande Shwema. Zinarp Shell.
Давайте Utensil Preferences виберемо їм. Де тут utensil?
Eva well.
Steel chopsticks, да, в нього стальні оці палички. Але Це, походу, рисове тістечко їдять вилкою. Е, так, що ти? Що у тебе? Тобі нічого не треба. А що це? Ти нажерся, всяко лайна, тож давай. Е, а, а, все, дядя пішов миться. Тож давай, все, лягай спать. Це я от сюди. Зробимо вигляд, що це одноразова тарілочка. Підожди, почекай, ти ж не перевдягнешся, я тебе знаю, я тебе знаю прекрасно. Change the outfit на якийсь, який-небудь, ось цей. Не знаю, це нормальний? Нормальний, стандартний, обикновенний. І лягай спать. А малий щось тут просить. А що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти можеш, будь ласка, спати? Він щасливий, пішов побігать просто. Алі пішов... Я думала, він пішов душ приймати, а він в ванну ліг, козьол. Ти дивись, який. Яке цабе просто в тапках, кстати. Мене так бісить, що вони коли роздягаються, вони тапки вдягаються. Ай, боже. Він хоче е, йти на пробіжку і хоче сфокусовану музику слухати. Ну, боюсь. Я не знаю, скільки він у нас пробуде, мабуть, пару днів якихось, а потім... І для того, щоб йому попасть осюди, йому треба вийти буде на вулицю. Ти просто мега-мозок, мега-мозок. Сюди прийшов ванну приймати. Це кабзда. Ну, що поробиш? Що поробиш? Прийдеться тебе сюди отправлять почистить зуби? О, дядя. Я думаю, це він вдяг вже цю толстовку з емблемою університету, в який він вступає. Я думаю, його туди приймають. Типу, без, вообще без питань, без проблем. Але, типу, треба переїздити, там общажку заселитися і все таке. Тож він трошки перекантується у дяді. А дядя його, в принципі, то і не проти бачить. Він любить племінників своїх і племінниць. Тож йому нормас. Я, звісно, хорошо, гарний кадр показую. <laughs> А що значить снуп? Це значить щось підглядать там? Пошукати щось в цьому ліжку? Боже, ти такий банан, блін, в цих трусах. Я прям геть не можу. Ну, все. А ми на цьому кінчатимемо. Дякую, що ви почекали, зачекали до цього відео, того що в мене була трошечки не та кондиція. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що досі підтримуєте. Зустрінемось ми в наступному відео, як завжди. І люблю, цілую, до зустрічі!